Україна починає офіційні перемовини з авіарегуляторами щодо відновлення міжнародних авіарейсів під час воєнного стану. Про це заявив віце-прем'єр Кубраков. І про це поговоримо з авіаекспертом, членом громадської ради Державної авіаційної служби Богданом Долінцем. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
А за яких умов під час війни можуть бути відкриті аеропорти?
Да, дивіться, якщо говорити про відкриття аеропортів, то є ряд складових умов. Тобто, перше, має бути знята заборона на використання повітряного простору, або принаймні існувати певна процедура використання повітряного простору в обмежених умовах. Має бути необхідний рівень інфраструктури аеропортів, тобто ті, які були пошкоджені, мають бути відновлені, ті, які не зазнали ушкоджень, в принципі, повинні мати навчений, готовий персонал, а також працювати відповідні процедури роботи в таких специфічних достатньо умовах. Ось. І, звісно, третій обов'язковий компонент – це наявність авіаперевізників, які зможуть перевозити пасажирів. Тобто це можуть бути як українські, так і іноземні перевізники, які мають всі необхідні дозволи і у разі потреби певні сертифікації, якщо ми, наприклад, говоримо про польоти там в Україні, ось, або в умовах там певних досить складних допусків, наприклад.
Але враховуючи такі невизначені безпекові перспективи в Україні, наскільки актуальним, на вашу думку, є початок переговорів з регуляторами щодо відновлення рейсів? Це якийсь просто дуже довгий процес, який може роками тривати, чи що?
Ну, дивіться, якихось конкретних термінів, протягом якого ті чи інші регулятори мають прийняти рішення про відкриття або не відкриття повітряного простору, насправді немає. Тобто цей процес все ж таки він е, переговорний. З іншої сторони, рішення приймається, як правило, після аналізу наданих відповідних матеріалів, тобто країна, яка хоче е, зняти заборони або обмеження, які діють е, на її територію, вона надає весь пакет документів, щоб підтвердити, що рівень безпеки польотів, він є в певних контрольованих рамках, його можна оцінити і можна забезпечити необхідну е, безпеку стосовно саме повітряних перевезень. Ось, які параметри її, тобто там багато факторів, це і стан інфраструктури, це безпосередня наявність певних безпекових варіантів, це наявність систем протиповітряної оборони, засобів, аналіз засобів ураження ворога, їх дальність, їх час реакції. Все це разом збирається, аналізується і, в принципі, може бути прийнято одне з декількох рішень. Перше, напевне, і найпростіше рішення – це зберегти заборони в тому вигляді, в якому вони існують. Ось, і, в принципі, воно для нас, напевно, не є найкращим. І два других – це дозволити польоти з урахуванням певних додаткових вимог, тобто складається певний перелік заходів, які країна має виконати для того, щоб е, відносно неї були зняті ті чи інші заборони. І третій, звісно, це, в принципі, без обмежень, тобто, коли е, надана інформація, також забезпечений рівень, він, в принципі, достатній для регуляторів, для того, щоб вважати польоти в цей повітряний простір достатньо безпечними і, в принципі, можуть бути зняті заборони. Маємо розуміти, що ці заборони, вони вводяться безпосередньо тією країною виключно для своїх авіакомпаній. Тобто, якщо ми говоримо про американського регулятора еф ей ей, то він вводить заборони для американських перевізників, а будь-які інші країни можуть собі спокійно літати і не слухати їх рекомендацій. Так само робить Європейська агенція безпеки польотів. Вона має виключно право забороняти літати до України європейським авіаперевізникам, а інші можуть абсолютно спокійно приймати свої рішення. Але так як ми розуміємо, що європейські перевізники, в принципі, американські, це фактично одні з найбільших в світі е, таких авіаційних адміністрацій, тобто їх слово, воно є настільки вагомим, що більшість авіаадміністрацій національних в різних країнах, вони просто прислуховуються до їх рішення. І якщо американці і європейці кажуть, що літати не можна, то більшість, в принципі, не літає. Якщо вони кажуть, що літати можна, то, в принципі, більшість країн починає знімати ті чи інші заборони.
Ну, тобто процес зараз розпочався, але скільки він буде тривати і в якому форматі, це таке питання, питання відкрите, як, власне, відкрите питання, коли над Україною небо стане абсолютно безпечним. Дякую вам дуже за те, що сьогодні до нас приєдналися. Це був Богдан Долінце, авіаексперт, член громадської ради Державної авіаційної служби, з яким поговорили про гіпотетичну можливість відкриття повітряного простору в Україні для цивільних авіарейсів.